Жінка може насправді дуже довго вибачати, терпіти, мовчати, але приходить такий момент, коли вона просто мовчки йде з вашого життя і більше не повертається. Ви знаєте, я дуже довго думала, чому чоловіки на вулиці не підходять зі мною знайомитись. А потім побачила, з яким я лицем ходжу, і все зрозуміла. Вічливість і тактовність – це абсолютно різні речі. Можна а, матюкатись і говорити матом як рідною мовою, але бути надзвичайно тактовною людиною, знати міру в усьому. А можна дуже мило розмовляти, не вживати абсолютно ніякої нецензурної лексики, але бути надзвичайно безцеремонним. У мене складається враження, що деякі люди додаються до друзів не для того, щоб дружити з вами, а для того, щоб бути камерою спостереження. Слабкі люди помічають помилки інших і сміються з них і насміхаються. Сильні люди, помічаючи помилку іншої людини, вчаться на чужих помилках. Мені часто кажуть, що в мене дуже гарні очі. Поза очі теж часто багато чого кажуть. Любі хейтери, якщо вам не подобається те, що я роблю, але ви далі залишаєтесь і спостерігаєте за мною, то ви вже не хейтери, ви фанати. Ви знаєте, основне з віком навчитися ділити людей на два типи. Перший тип – навіщо я вам? І другий тип – навіщо ви мені? Життя складеться для тебе ідеально. І в загальному усе в тебе буде добре, якщо ти навчишся викреслювати непотрібних, руйнуючих тебе людей. Перестаньте проводити час з людьми, від яких ви не отримуєте абсолютно ніякого задоволення. Перестаньте давати другий шанс людям, які не дали вам навіть першого. Ти ніколи не відчуєш, що ти готовий до будь-яких змін, бо готовність – це не емоція, це не про почуття. Готовність – це тільки твоє рішення. Як тільки починаєте когось засуджувати і говорити: в моєму житті ніколи такої ситуації не станеться, я ніколи не потраплю в таку ситуацію, любі мої, починайте відтоді відлік. Дуже часто питають мене, а ти слухаєш свого чоловіка? Любі мої, я його дуже уважно слухаю, особливо, коли він говорить по телефону, а я не знаю з ким. Зранку хочу спати, в обід хочу їсти, ввечері хочу відпочивати. І тільки працювати не хочеться взагалі. Насправді, усе те, чим ви наповнені, що відбувається у вас всередині, все те ви шукаєте в людях, які вас оточують. Ну, для прикладу, якщо у вас купа негативу всередині, якщо у вас купа негативних думок, ви будете цей негатив вишукувати і визбирувати для себе.
Для прикладу, наявний приклад. Сьогодні зранку я запостила сторіс, де я говорила якісь там слова, і основною ключовою фразою було, що безвихідних ситуацій не буває. Дуже багато людей написали мені слова про те, що дякуємо за підтримку, дякуємо, що транслюєте, це мені полегшує життя, і все ок. Але є люди, які почали шукати в цьому негатив і почали говорити про те, що я бачу безвихідні ситуації, безвихідь є, і ось так, і так. Ну, тобто перетворюючи слова підтримки на щось негативне. Але дивіться, безвихідна ситуація буває лише одна. Тоді, коли навпроти дати народження з'являється інша дата. Насправді, людей дуже часто бісить, що ви страждаєте не так, як вони собі це уявляють. От вони якось в голові склали картинку того, як хто має жити, як хто має реагувати, і що от усі, крім мене, мали би страждати. І коли ви не відповідаєте їхньому сценарію в голові, вони дуже-дуже агресивно починають нервувати саме через це. Але ви продовжуєте усіх бісити. Колись в дитинстві я дуже хотіла подорослішати. Так уявляла собі, яке безтурботне у мене буде доросле життя, як це буде класно, і як я хочу, хочу, хочу бути дорослою. А в реалі виявилося, що доросле життя – це коли тобі постійно потрібно щось купити, щосекунди ціни дорожчають, а твої гроші дешевшають. Ви знаєте, дуже часто дівчатка мріють про любов таку, як в фільмах. Знаєте, оця романтика, цукерочки, ніжність і все-все-все-все-все. А в реальному житті виходить психологічний трилер, де ніколи не знаєш, що в майбутньому. Зрозумійте нарешті, ви не можете змінити людину. Ви можете впливати на те, щоб людина захотіла змінитись. Але людина міняється тільки тоді, коли хоче цього сама. Тож дозвольте нарешті людям просто бути. Колись він мені сказав, що між нами немає іскри. Ну от, я спалила його машину і гараж, щоб він нарешті побачив вогонь між нами. Коли ви втрачаєте емоційну прив'язку до людини, тоді ви починаєте бачити її справжню, не таку особливу. Адже особливими людей робить наша любов до них, а не щось інше. У чоловіків два питання. Як спокусити жінку та що з цією жінкою тепер робити? У жінок теж є тільки два запитання. Де знайти чоловіка своєї мрії та що з ним тепер робити?